Вітаю вас, друзі, у нас на каналі. Сьогодні у Львові прибрали головну ялинку. Ми трошки на цей процес не встигли. Бачимо, вже ялинка погружена на автомобілі. Її частково розпіляли, вже розібрали на запчастини, загружають останні її деталі стовбура і будуть забирати. Це вже офіційне завершення свят зимових у Львові по всіх календарах і канонах. Ось. Площа знову вільна. Всі офіційні гуляння зимових свят завершені. Бачите, як є, дійсно розібрали, тобто самі хвойну частину погрузили на одні автомобілі, а сам стовбур загружають на інші. Ось так воно відбувається, бачите. Тобто, що нам, мені було дуже досить цікаво дізнатися, що буде е, саме з тою ялинкою, яка прикрашала місто, чи вона якось утилізовується, чи вона викидається. Вона насправді, друзі, утилізовується, тобто е, оця хвойна частина, вона піде, її згодують в домівці врятованих тварин. Е, ця частина піде на корм е, козам, там, тим копитним тваринам, які ними харчуються. Це, в принципі, для них джерело вітамінів і мікроелементів. Тому ця частина піде на корм тваринам. Ними будуть годувати кіз в домівці врятованих тварин. А стовбур, в принципі, його перемелюють, і він виступає в ролі такого туалету для тварин, який гранулюється і також використовується. Тому ніяка частина того дерева, яка прикрашала центральну частину міста, не буде просто викинута. Ось. Тому бачимо, як зараз виглядає площа. Все прибирається, сніг збирається, вивозиться, підставка також, в якій стояла ялинка, вивозиться. Тому все, друзі, прибирається для того, щоб звільнити площу, для того, аби площа виглядала презентабельно для туристів, гостей міста, гостей міста і львів'ян. Все, друзі, ось так ось ми з вами спостерігали, як цю ялинку ставили, так само з вами спостерігаємо, як цю ялинку забирають. Тільки в такому експрес-форматі ми, в принципі, її починали розбирати ще година, напевно, десь десята ранку, а зараз вже ближче обіду, ближче другої години. Ось тому це такий досить тривалий, довгий процес. Відстягували всі шпагати, якими вона там кріпилася. Далі її розпилювали. Ми вже подивилися з вами фінальну стадію. Вон, бачимо, що наша лісова красуня поїхала надалі збагачувати харчовий раціон копитних тварин, які проживають в домівці врятованих тварин, друзі. Тому все на благо, все во благо. Зараз прибирається, бачите, сніг на площі для вашої зручності. Його тут доволі багато. Тому ось так, друзі. Завершились зимові свята. Дякуємо тому дереву, що зробило наше свято гарнішим, яскравішим. Ось, а ми з вами тоді йдемо та ще прогуляємось. Тут комунальні служби завершують свою роботу. А нам я пропоную прогулятися сьогодні. Четвер, двадцять друге число. Всіх, до речі, вітаю зі святом Злуки, ЗУНР, УНР. І запрошую прогулятися так з центральною частиною міста, вулицею Фурманською. Вуличка невеличка, така, проте доволі атмосферна. Влітку там е- взяли за традицію, проводять такі музичні вечори.
Сьогодні, до речі, згідно з прогнозом погоди, такий має бути останній такий дуже морозний день. Сьогодні, направду, дуже зимно. Ось, друзі, це вулиця Фурманська. Такий готель тут є, Панорама називається, з гарним видом на оперний театр. Вуличка маленька, це такий апендицитик, який з'єднує Городоцьку з центральною частиною міста, перехрестям проспекту Свободи Чорновола, перехрестям вулиць. Вона дуже маленька така, затишна, має багато таких ресторанчиків, різної кухні. Такі гарні дворики є, будиночки. Бачите, такі гарна ліпнина на них. Скажу, що така прямо історична, але тим не менш. Десь, напевно, кінець дев'ятнадцятого століття. Готель Асторія. Ось, друзі, такий. Тут колись, мені здається, що був готель Київ. Я точно не пригадую. Точно була якась... Також був готель, гостиниця. Ось такі затишні ресторанчики. Зеркало, ти бачиш людину, яку, яка може змінити світ. Гарні такі гасла. І нещодавно відкрили такий ресторанчик з великими панорамними вікнами, який виходить також на цей готель Асторія. Тривалий час цей готель був зачинений, проте нещодавно його відкрили і він знов функціонує. І ось так ми таким півколом вийшли з вами на вулицю Городоцьку.
На сам її початок ми з вами прогулювались до церкви, від церкви Анни. Ну, а зараз можемо прогулятися до церкви Анни. Ось вона якраз там на перехресті вулиць Шевченка Городоцька розділяє тих дві вулиці і видніється посередині площа цієї церкви. В принципі, нічого особливого подивитись, роздивитись тут нема. Окрім, напевно, цієї такої установи слідчий ізолятор, львівська тюрма, яка розташована фактично в самому центрі міста. Ось так виглядає, друзі, початок вулиці Городоцької двадцять другого січня двадцять шостого року. Дуже холодний і морозний день.
Вам буде весело в дорогу, то я вам.
Добре, без питань. Хай мені старший внук.
Нам везе, проходимо на зелені.
Це прихоть іменно твоєї хрещеної.
Також цю вулицю, друзі, хотів звернути увагу, вирізняє така школа. Це дуже така вона, так її називають, червона школа. Гарно вирізняється з загальної архітектури. Все якби таке одноманітне і яскравий навчальний заклад. Школа. Ну і, в принципі, ми з вами
Так.
дійшли до тої площі, з якої ми розпочинали минулого разу нашу прогулянку по вулиці Городоцькій. Думаю, що на цій площі можна і завершити нашу прогулянку, друзі. Ось так от, біля церкви Анни, де також можна помолитися, подякувати і попросити Господа, аби він захистив, пробачив і допоміг. Бережіть себе, друзі, залишайтесь з нами, далі буде.